Ух, друзі, складно все це емоційно переносити, і точно знаю, що багато хто погано, дуже погано спав, а то й зовсім вже не зміг заснути. Російський агресор продовжує тероризувати українські міста і села чи не щодня. Від шахедів, авіабомб і ракет потерпає Харків. Ми чуємо звуки дронів, вибухи, роботу протиповітряної оборони. Усе це супроводжується оперативними зведеннями, шок-контентом із телеграм-каналів, з місць влучань. Наша тривога зростає за тих, хто нині на нулі, і за тих, хто живе під обстрілами. За таких умов багато хто із нас позбавлений нормального сну. Люди скаржаться на недосип, роздратованість, виснаження, втрату вміння розслабитись. Як подбати про свій сон, які практики розслаблення існують, будемо говорити далі із лікарем-психіатром, психологом, психотерапевтом клініки Ісаєнко Віктором Борзенком. Пане Вікторе, я вас запитаю, а ви спали сьогодні?
Добрий ранок. Дякую за запрошення і за можливість трошки поділитися цим досвідом, своїми думками. Значить, спав, да, я сьогодні спав, трошки пізно заснув, але
А взагалі, от фахівцеві реально, ну, відсторонюватися, якось відмежуватися? Чи ви теж, як і ми, нервуєте і теж <laughs> впорядковуєте себе за допомогою різних практик дихання і так далі?
дуже цікаво, що ви так розділяєте на ми і ви, але насправді, звісно, я і інші фахівці, в тому числі в галузі психічного здоров'я, теж люди мають свої слабкості, страждання, болі, тривоги, теж переживають, бояться. І насправді дуже важливий м- <clears throat> компонент процесу лікування – це, власне, особистий досвід спеціаліста, особисті переживання, які допомагають краще зрозуміти пацієнта. Тому обов'язково, звісно, да.
Так, я повністю поділяю, що особистий досвід – це дуже важливо, як інакше можна спілкуватися, розуміти, мати емпатію до людини. Пане Вікторе, взагалі, це, можливо, ми так, знаєте, в нашій інформаційній бульбашці вважаємо, що ну, дуже зле. Та? Чи ви бачите це і по кількості пацієнтів, що стали звертатися до вас із питаннями сну?
поганого сну?
Давайте, е, одразу. Проблема сну – це е, вона майже завжди зустрічається, коли є якийсь ще стан, розлад, тривожний, депресивний, неважливо. Майже дев'ять із десяти е, випадків клінічних, з якими ми зустрічаємося на практиці, вони, хоч і сон – це не головна проблема, але вона часто буває наслідком якоїсь основної патології. Тому, ну, порушення сну завжди слідкує за порушенням загального стану.
Угу. Тобто все взаємопов'язано, та? Не, не можна просто так е, дати пігулку, заснув і все.
Максимально.
Тут треба все-таки копатися у корінні, глибше в собі.
Дивіться, якщо ми говоримо про довгостроковий стабільний ефект, то дати пігулку і заснути – це працює лише, працює лише на короткочасній дистанції, на стислій. Да? Якщо ми хочемо йти дуже далеко, ми маємо думати ще про щось. І комплексний підхід, який залучає і, звісно, і фізичний, і емоційний, інтелектуальні сфери, це все сфера самопізнання, це все дуже ефективно і потужно буде працювати.
Ну це, до речі, ви знаєте, це серйозне питання, тому що от буквально не вчора в мене була розмова із родиною однієї, мені кажуть, а, треба, значить, випити пігулку снодійного з мелатоніном, та, і виспишся, відпочинеш, і все. Та? Якось я пробував, але я не, знаєте, от прокидався невідпочилим після такого сну.
Угу.
Чи це моє особисте?
Це може бути ваше особисте, це как би, у когось працює, у когось ні. В принципі, якщо, розумієте, допомагає пігулка мелатоніну заснути, то це не про якийсь розлад, да, тому що розлади БАДами і різними добавками вони не лікуються. Можливо,
Добре, а як взагалі ваше ставлення до подібних е, пігулок, в яких випадках все-таки е, їх треба брати е, до уваги? І, е, до речі, можна отак самому собі призначати, чи все-таки треба бути обережним?
я вважаю, що в тому, в чому не розбираєшся, треба звертатися до тих, хто має певний профіль, да, в цьому напрямку. Тому краще не призначати собі самостійно нічого, краще сходити до фахівця, психолога, психотерапевта, психіатра, все одно. І той вже скаже, дасть якісь поради, не обов'язково це закінчиться призначенням препаратів чи ж поставленням діагнозу.
От якось, знаєте, снолог, чи як правильно називається цей лікар, лікар, снонолог, да? Правильно? Якось кра- краще звучить, та? А от ви назвали ці професії психотерапевт, психіатр. Ви ж знаєте, яке у нас ставлення е, у багатьох українців є до цих професій. Чи стануть вони йти до таких фахівців, щоб розібратися, чому проблема у сні? Оце залишається питанням, як на мене.
Ну, на жаль, у нас є дійсно такий пострадя-, пострадянський культуральний на-, наслідок, да, сприйняття от таких от, е, дуже, насправді, важливих і базових м, галузей, професій. І, тим не менш, люди все частіше звертаються за допомогою. І насправді, коли там почалась війна, я був певний час у шпиталі, я думав, що, м,
Ви працювали і з військовими, і з цивільними, та, пане Вікторе?
я думав, я думав, що люди будуть не довіряти, дуже скептично ставитися, дуже навіть агресивно, тому що я пам'ятав розповіді, все це, але я побачив діаметрально протиполе-, протилежну ситуацію. Люди дуже відкриті, люди дуже охоче зверталися в незалежності від їх посад. І тут більше, знаєте, від людини залежить, наскільки вона готова, м, ну, відкриватися іншій людині, наскільки вона готова входити в контакт зі своїми переживаннями, що, на мій погляд, є вкрай важливо в процесі е, лікування. Тут більше про це, мабуть.
Про це, та. І все-таки я вас, звісно ж, покликав для того, щоб ви нам дали кілька практичних порад. От раніше як говорили, треба заснути о десятій ночі, між десятою і дванадцятою завжди найміцніша стадія сну, і людина найкраще, найглибше відпочиває. Та? Ну, а тепер ми бачимо, що о десятій, одинадцятій, якраз дванадцятій годині, ну от як сьогодні о дванадцятій нуль тридцять почалася атака. В суботу ми е, пам'ятаємо, атака о третій ночі була, ну була і о першій ночі у попередні рази. Ну тобто ворог він по-різному діє. І от як ми в залежності від цих меж часових можемо планувати е, свій сон взагалі, чи можна за таких умов якимось чином перерозподіляти свій розклад сну?
Слухайте, ну, о, людство через стільки всього пройшло за свою історію, чи хіба будуть проблеми зі сном, ну, перевагою і з проблемою якоюсь з нас, да? В нас закладені дуже потужні е, адаптаційні механізми відновлення, і це дуже важлива опора. Ем, що я хотів би додати? Дивіться, якби ідеальний сон – це мрія, його якби не існує. Він на практиці дуже рідко зустрічається. І це нічого не означає. Це не означає, що я можу або інша людина спати там погано, іноді поверхнево, переривисто, пізно засинати, рано прокидатися, і при тому не, не бути в гарному стані, не мати змогу відновлюватися, не мати змогу відчувати задоволення – це ілюзія, це не так. Просто потрібно давати собі тоді трошки більше часу до відновлення. Стосовно підготування до сну, все одно обстріли, не обстріли, ми все одно, да, у нас вранці ми допомагаємо собі прокинутися, п'ємо каву, додаємо якоїсь фізичної активності, хто що. А к вечору так само важливо готувати себе до сну, незалежно від того, що може бути в цю ніч.
А як готувати? Бо хтось готується вночі <laughs> під телеграм-канали, і це на повному серйозі. У мене є товариш, який просто в обнімку з телефоном і дивиться, куди летить, як летить. І мені пропонували для батьків встановити, я відмовився. З батьками, звісно, порадився, бо інакше я, ну, вони це вирішили, і я кажу, інакше можна з глузду з'їхати.
Угу. Ну, інформаційна гігієна, звісно, має бути, і це частина загальної.
За скільки? За скільки? За годину, за дві оце таки відмовлятися від гаджетів, на ваш погляд?
Та чим, е, чим, <laughs> чим далі, тим краще. Ну, хоча б годинки за дві-три. Дивіться, в ліжко не лягати, коли ви напружені. Да? Можна якусь фізичну активність навіть вдома зробити помірного рівня, щоб трошки зняти м'язову напругу, це, щоб цей кортизол м- вийшов. І е, почитати, пописати, може так спокійно поспілкуватися. Тобто буквально готувати себе до процесу відпочинку. І потім вже лягати, коли ви відчуваєте, що, що можете заснути. Незалежно від того, що може бути вночі.
Бачите, як у нас зараз ми в одній кімнаті і спимо, і дистанційно працюємо, і немає зараз поділу між робочою зоною і, власне, сном. Все відбувається в одному приміщенні. Це, от я на собі можу сказати, це дуже складно.
Mm. Так.
Якось можна зарадити цьому?
Е, тому що давайте трошки про проблематику скажіть мені е, трошки більше, щоб я краще зрозумів.
Ну, краще все-таки, от я зрозумів, відокремлювати зону, де ти спиш, відокремлювати від робочої, так?
Ну, в ідеалі, да. В ідеалі, щоб було спеціалізоване місце для відпочинку, але є різні, ну, реальні, да, і не завжди це виходить, але це не має бути проблемою.
Добре. А отже, все-таки, коли найбажаніше лягати спати і як найкраще це можливо робити? Мені сподобалося, як говорить дружина одного мого товариша, каже, треба притаїтися, <laughs> причаїтися.
Угу. Ем, а причаїтися, що це?
Ну, не знаю. Ну, тобто, так, завмерти. Можливо, так це мається на увазі.
Ага. Ви мене запитували, у котрій ідеально лягати спати? Правильно?
Ні-ні-ні, взагалі, ідеально все-таки, як нам будувати свій сон, о котрій лягати найкраще все-таки?
Дивіться, ну, ідеально дев'ята-десята. Але, ну, у кожного є свій ритм, у, у когось о сьомій або о шостій вже потрібно виходити, у когось о дев'ятій з дому, у когось, ну, комусь не потрібно виходити. Вам потрібно підібрати той графік, який вам індивідуально підходить, незалежно від того, чи це вісім, сім, шість, п'ять годин сну, і в залежності від того, який спосіб життя у вас. Тобто,
До речі, от те, що раніше говорили, треба спати вісім-дев'ять годин. А зараз говорять і про шість, і про п'ять. Тобто зараз немає такої градації, що є а, от дійсно повноцінним сном, а що є не досить.
ну, офіційно в теоретичних базах і там дослідженнях є, що ідеальний сон – це з восьми до десяти, без пробуджень, глибокий, з усіма фазами. Да, це мож, можна цього прагнути, про це можна мріяти, але по факту сна буває набагато менше, і люди себе можуть дуже гарно відчувати. Тут, тут дуже все індивідуально. Якщо тут все дуже важливо, як ви особисто при цьому себе відчуваєте. Якщо м- ви відчуваєте, що ви не досинаєте, що протягом дня ви втомлені, змінюйте, коли ви лягаєте, змінюйте, коли ви встаєте, додавайте фізичної активності, давайте собі протягом дня від, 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 відпочити. Тобто це кожен день, це таке поле для активності, для змін, для експериментів з собою, зі своїм станом, здорових експериментів. Да? Тобто ви робите якісь речі, змінюєте їх в розкладі, дивитеся, як це на вас впливає, і потім впроваджуєте якісь зміни. І робите аналіз, визнаєте помилки, далі рухаєтесь. Інструментів мільйони. Питання більше в, в тому стані свідомості, де ви постійно шукаєте і працюєте над собою, і робите от зараз, тобто проблеми зі сном, тривога, поганий настрій, виснаженість, втома – це все окей, це здорова реакція. Те, що відбувається, це нездорово. Да? Проблеми зі сном – це нормально зараз. І дуже важливо тут, тут сприйняття вами ваших симптомів. І ви можете собі...
Ну, давайте, власне, от дивіться, от людина спала, родина спала. Отже, почули вибухи, як це сьогоднішньої ночі, і багато всього, хто прокинувся, і одразу почали дьоргатися, дивитися телеграм-канали, хвилюватися за своїх рідних, близьких, телефонувати. Як все-таки, ну, ми, так як це, як правило, там може бути дев'ять, десять, можливо, і більше, а можливо, і менше ударів, затихло. І от як тепер знову врівноважити своє дихання і знову повернутися до спокійного стану, щоб заснути?
А, ну, дивіться, тут же ви можете потім повернутися в ліжко, потім будуть знову обстріли, ви знову йдете в коридор. Давайте це про, про принцип. Да? От, Дуже важливо, якщо ви вже пішли в коридор, тому що почули вибухи, вам страшно, окей, і ви вже підготували для себе те місце, вам вже плюс-мінус як то, якось там зручно, і ви усвідомлюєте, що ви зробили вже все можливе для того, щоб трошки додати себе безпеки. Більше все те, що відбувається, це поза вашим контролем. Да? Тобто розмежити речі, на які ви можете впливати, на які ні. І коли ви усвідомлюєте, що ви все зробили, все, це має дати вам трошки спокою, ви маєте намагатися, незважаючи вже не на все, до кінця вже заснути. Якщо це не допомагає, окей, все одно є ажитація, напружене збудження, окей, додайте дихальних практики, будь то дихання квадратом чи дихальна методика м'язової релаксації Джекобсона, загугліть і подивіться, вона показує гарні результати в цьому контексті. І якщо не це, будь ласка, візьміть книгу, читайте, тобто відволікайтесь якось. Тривога дає трошки ресурсів, і їм можна розпоряджатися. Це, тобто є різні шляхи, як запустити, запустити процеси відновлення в організмі, будь то фізичні, дихальні або інтелектуальні практики, чи просто свідома релаксація і намагатися відслідковувати власні почуття і розслабляти м'язи. Ну, щось відбувається, і не все можна контролювати, і це дуже важливо.
А якщо людині не вдалося заснути впродовж ночі, а треба йти на роботу, ми можемо, як то кажуть, наздогнати оце ми, не знаю, там у кого це є п'ятихвилинки, у кого десятихвилинки сну на робочому місці, можливо, якщо це дозволяє ситуація, обставини в офісі. Як ви до цього?
Дякую за запитання. Максимально так. Влаштувати себе сієсту на п'ятнадцять хвилин, тридцять годин, оскільки є можливості. Тобто наступний день не треба себе виснажувати, не треба перенапружуватися. Розуміти, що треба дати психіці, організму трошки більше відновлення. Додайте відпочинку, додайте фізичної активності, поїжте щось смачненьке, поспілкуйтесь з кимось, з ким приємно спілкуватися. І будуть запускати процеси такої психологічної регенерації всередині. І
Тобто мозок має отримати все-таки оцю дозу позитиву, та?
максимально, да, да.
Угу.
І чим...
А, пане Олеже, а ще скажіть мені, будь ласка, а з чим це пов'язано? І теж за собою помітив, і теж друзі розповідають про це, коли частими стають сни, які призводять, можливо, до такої, як стресового стану, да? Як сказати, стрес, сни, жахи, сни з якимись такими обстрілами, гострими сюжетами.
Це може бути ознаками розладу адаптації, гострої стресової реакції або посттравматичного стресового розладу, якщо травматична подія постійно вилазить в спогадах, уві сні, і це вас збуджує, ви прокидаєтеся в тривозі, субпанічний стан, це повторюється, це приводить вас до дезадаптації, то це причина звернутися за допомогою до фахівця, якщо це вам сильно заважає. В цілому механізм такий, що під час е- сну психіка перетравлює емоційний контент, який вона отримала протягом дня там, і або останнього часу.
Мгм.
Якщо щось отак от експресивно з'являється, значить щось дуже активно перетравлюється і з чимось сон не може впоратися. І таке може бути, да, окей. <laughs> Але це ще не патологія.
Тобто це нормально абсолютно, не треба цього лякатися, та? Я просто коли прокидаюся, тоді прямо аж розбитий.
Слухайте, якщо це один раз на місяць або на тиждень, це не сильно на вас впливає, окей. Якщо це е, систематично і це приводить до е, втрати функціональності, постійно знижений настрій, з'являються суїцидальні думки, то це, звісно, не окей, треба вже звертати на це проблему. Саме по собі явище в контексті, в контексті сьогоденних ситуацій, ну, це стандарт.
То це та логі-, нормальна ситуація. Пане Вікторе, а, а чого найкраще спиться вдень? Найсолодше?
<laughs> В день на сонечко чому краще спиться? Я думаю,
Ну, і да, та, та, чи з чим це пов'язано?
я думаю, це пов'язано з тим, що е, не так вдень працює фантазія. І сонечко, можливо, пташки, вітерець, воно асоціюється десь в глибинах нашої пам'яті.
Ні, ну я ж та в хаті знаходжусь, я ж та в хаті знаходжусь.
Ну, ви знаєте, що зараз світить сонечко, що зараз день, що за вікном десь співають пташки. Зараз це у нас еволюційно склалося, що такі обставини асоціюються з чимось більш безпечним, тому що якщо ніч, ми нічого не бачимо, нічого не чуємо, що відбувається незрозуміло, можливо, хтось під хатиною нас підчикує, хтось за нами, ну, розумієте, про що я? Тобто це на еволюційному рівні асоціюється більш з різними такими станами і ситуаціями. Я думаю, це пов'язано з цим.
Ну і наостанок коротко скажіть, як ви ставитеся до того, що нам зараз пропонує той самий YouTube, музика класична, птахи, хвилі моря і інші, інші звуки релаксу. Кажуть, що тоді будеш спати, як маля.
А, ну, є ті, кому це допомагає. Ну, музика – це класно, є у нас звукотерапія, музикотерапія, це реально працює супер, во. Але от комусь допомагає музика, комусь фізичне навантаження, комусь ще щось. Тобто важливо підібрати, що саме підходить вам, і шукати ці способи. В цілому.
Дякую дуже. Друзі, ми маємо завершувати. Лікар, психіатр, психолог, психотерапевт клініки Ісаєнко Віктор Борзенко був гостем ранкового етеру. Тихого нам всім дня. Зараз новини, а ми зустрінемося о чотирнадцятій.